Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, президент України Володимир Зеленський протягом цього вікенду здійснює візити до Італії та Німеччини. Вчора, тринадцятого травня, відбувся візит Зеленського до Італії, де, відповідно, була проведена зустріч з початку президентом Італії в офіційній резиденції Квіринальському палаці. І, відповідно, розмова двох лідерів тривала близько двадцяти п'яти хвилин. Президент Серджо Матарелла зазначив наступне, що Італія у співпраці з головними членами Альянсу продовжуватиме надавати необхідну підтримку, у тому числі військову, щоб можна було досягти справедливого миру для України, який може існувати лише в тому випадку, якщо Росія припинить військові дії. Також було наголошено на тому, що Італія буде продовжувати підтримувати Україну в контексті застосування жорсткіших обмежень щодо Росії. Ми цінуємо важливу військову допомогу, яка дає нашій країні можливість протистояти російській агресії. Запорука нашого успіху на полі бою – це своєчасне отримання необхідної допомоги, зазначив Володимир Зеленський. Після зустрічі з президентом Італії відбулись переговори з прем'єр-міністром Італії Мелоні. Тобто у Палаццо Кіджі Володимир Зеленський якраз проводив зустріч з Мелоні. І е, було зазначено про те, що сьогодні ми обговорили нашу співпрацю, зокрема безпекову, військову. Є дуже важливі рішення щодо захисту нашого неба, але, до речі, на відміну від візиту до Німеччини, не було зазначено, до прикладу, яку військову допомогу нам надасть Італія. Очевидно, це буде здійснено трішки пізніше. За словами президента, на зустрічі також йшлося про реалізацію української формули миру. Це та формула, яка була ще представлена під час джі двадцять в Балі. Очільниця італійського уряду заявила, що вона впевнена у майбутній перемозі України. Мелоні зазначила, що її уряд буде працювати з союзниками, щоб надати додаткову військову допомогу. Також на спільній прес-конференції з головою уряду Італії Володимир Зеленський заявив, що розраховує отримати визначення алгоритму приєднання України до НАТО та розуміння гарантій безпеки до набуття членства під час липневого саміту Альянсу у Вільнюсі. До речі, досить Потрібно визначити в позитивному контексті, що під час зустрічі з будь-яким міжнародним лідером Володимир Зеленський піднімає тему щодо пришвидшеного вступу України до Альянсу, і, відповідно, це ставиться на порядок денний, тому що чим триваліше будуть, знову ж таки, і активніше йти дискусії з приводу вступу України до НАТО, тим, знову ж таки, швидше ми будемо наближатися до Північно-Атлантичного альянсу. Ну і також ще була зустріч із Папою Римським, це була приватна аудієнція Володимира Зеленського в Апостольському палаці Ватикану. Як Т С Н зазначає, зустріч тривала близько сорока хвилин. Папа Франциск запевнив Зеленського у своїх постійних молитвах, не подали щодо постійної вимоги продовжувати надавати гуманітарну допомогу населенню. Ну, в принципі, тут більше нічого такого цікавого не було в контексті спілкування Зеленського і Папи Римського. Основну частину я зазначив в контексті діалогу між Зеленським і президентом Італії і прем'єркою Мелоні. Сьогодні ж, чотирнадцятого травня, відбувається візит Володимира Зеленського до Німеччини, де, відповідно, вже відбулася зустріч з президентським лідером Штайнмаєром. Сторони обговорили поточну ситуацію та інтенсивну співпрацю між країнами. Про це, знову ж таки, повідомив Володимир Зеленський. Берлін, як відзначив глава держави, й надалі підтримувати Україну на всіх рівнях, доки це буде необхідно. Перший візит до Німеччини з початку повномасштабної російської агресії ми обговорили поточну ситуацію та інтенсивну співпрацю між Німеччиною та Україною. Німеччина продовжуватиме підтримувати Україну політично, військово та фінансово доти, доки це буде необхідно. І варто відзначити, що в контексті приїзду Володимира Зеленського до Німеччини остання оголосила про новий пакет військової допомоги на суму дві цілих сім десятих мільярда євро. Фактично, це ще більша сума на виділення Україні з боку Німеччини, ніж було до цього часу. Значить, до пакету війдуть системи П П О, танки, Б М П та артилерійські снаряди. Проте це не означає, що Україна одразу отримає весь цей пакет, це буде постачатись Україні поступово. Тобто це така головна ну, не ціль, це таке навіть не досягнення, а головне таке прев'ю щодо візиту Зеленського, це отримання якраз цієї, цього пакету військової допомоги. І це говорить знову ж таки про те, що Німеччина також готова підтримувати Україну до, знову ж таки, моменту, поки Україна не здобуде перемогу над Росією. Також Володимир Зеленський піднімав питання щодо постачання літаків, проте якихось конкретних відповідей з боку чиновників Німеччини поки немає, але ми знову ж таки пам'ятаємо, що така ж історія колись була і з танками. Є переконання в тому, що все ж таки ми зможемо переконати західних партнерів щодо того, щоб вони постачали винищувачі України західного зразку. Оце, в принципі, так коротко, що можна розповісти з таких подробиць перших візиту Зеленського до Італії та Німеччини. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!